Як часто ви проходите просто крізь будинок, не помічаючи його? Це не фантастика. Це можна зробити в Олександрії, і це стосується другого павільйону, який називався Радзівіловським, від Радзівілів. Тобто одна з доньок Браницьких вийшла за князя Радзівіла, і от, власне кажучи, цей павільйон, другий, був за ними зарезервований. Від нього зараз практично нічого не залишилося. От невеличкий тут можна помітити ще фрагмент, а більша частина цієї будівлі під оцією алеєю, яку збудували німці під час окупації Білої Церкви і Олександрії. Відповідно, коли ми йдемо в напрямку до Янгола, ми просто проходимо крізь цей павільйон. Ми не знаємо, що там було всередині, як виглядали інтер'єри, але ми можемо сказати, що він зовнішньо був дуже схожий на третій павільйон, монарший. Тобто, коли ми дивимося на монарший, то майже так само виглядав і другий.